1 мільйон 100 тисяч гривень збитків державі. Підприємцю, який здійснював технічний нагляд за ремонтом асфальтного покриття в селищі Новгородка Кропивницького району, за службову недбалість із тяжкими наслідками загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У прокуратурі області повідомили, що обвинувачений не перевірив обсяг виконаних ремонтних робіт, якість використаних матеріалів та підписав акти щодо їх виконання, дані у яких не відповідали дійсності.
За процесуального керівництва прокурорів Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно підприємця за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або без такого.
До кінця літа Кропивницький може отримати нові герб та прапор. Вже наприкінці березня депутати під час сесії мають затвердити положення про проведення конкурсу на створення символіки Кропивницької громади. Документ вже погодила топонімічна комісія. Про це повідомив секретар міської ради Олег Колюка і нагадав, що питання заміни символіки виникло після консультацій з громадськістю та отримання висновку експертної комісії Українського інституту національної пам'яті.
Фаховий висновок експертної комісії Українського інституту національної пам'яті, який надійшов до нас на початку лютого. Там вказано, що деякі елементи символіки – це вензель, це літери С і Е стилізовані, а також обриси фортеці, вони підпадають під заборону згідно з законом України про деколонізацію.
Сам конкурс, який стартує наприкінці березня, буде проходити у 5 етапів. Власне прийняття конкурсних робіт на це відведено 45 днів. Далі попередній відбір і оцінка пропозицій на відповідність вимогам і умовам положення ще 10 днів. Потім вже відсортовані роботи оцінюватиме геральдично-вексикологічна експертиза та профільна комісія при обласній раді. Це ще 10 днів. Четвертий етап тривалістю в 30 днів – це обрання топонімічною комісією конкурсної роботи переможця з урахуванням отриманих експертних висновків. І фінальний етап – власне затвердження депутатським корпусом нових герба, великого герба і прапора.
Символіка має бути виготовлена відповідно до всіх геральдичних вимог, мають бути враховані методичні рекомендації, які схвалені Державною комісією з питань геральдики і нагород. І необхідно, щоб ця символіка вона була якісна, вона була на роки, щоб не поверталася до перегляду там через декілька років. Тобто мають бути враховані всі історичні, культурні, освітні, економічні особливості Міста.
У разі, якщо серед конкурсних робіт не буде таких, які задовольнять усі вимоги положення та фахівців, то проєкт символіки розроблять експерти топонімічної комісії міської ради із залученням спеціалістів з муніципальної геральдики.
У нас, до речі, є в складі топонімічної комісії геральдисти, є історики, є краєзнавці. Я думаю, що якщо в випадку конкурс не відбудеться, нам по силам буде розробити проект такої символіки.
Конкурс оголосять після затвердження положення про його проведення міською радою. Це відбудеться наприкінці березня. Орієнтовно до кінця серпня Кропивницький має отримати нову символіку.
Я закликаю всіх бажаючих знайомитися з історією міста, знайомитися з правилами геральдики і прийняти участь в конкурсі. Участь в конкурсі безкоштовна, тобто ніяких внесків не сплачується.
Майже 4 сотні пожеж виникло із початку року на території Кіровоградщини, понад 180 у природних екосистемах, більше 140 з них за останній тиждень. Про це повідомили в обласній службі порятунку. Вогонь винищив усе живе на площі понад 90 гектарів. На багато років спалена земля втратила родючість, а ще пожежі на відкритій місцевості часто несуть пряму загрозу житловим будівлям та навіть життю людей. У рятувальному відомстві нагадують, що спалювання сухого листя чи очерету заборонено законодавчо і за це передбачені адміністративна та кримінальна відповідальність.
Відповідно до статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень і на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян до 12 240 гривень і на посадових осіб до 30 600 гривень.
Понад 2000 кілометрів не перепона для міцної дружби. Кропивницький зустрічає високопоставлених німецьких гостей. З офіційним візитом приїхав очільник міста Крефельд Франк Майер та його команда, щоб підтримати українців у боротьбі з російським агресором.
Допомога Україні під час війни – це обов'язок Європи. Ви стримуєте лютого ворога, і завдяки вам у нас мир. Я, як мер свого міста, не хотів би, щоб на війні гинули наші діти. Не хотів би бачити у своєму місті кладовища, де поховані військові. Тому ми перед вами у боргу і захоплюємося вашою відвагою.
Місто Крефельд розташоване на півночі Німеччини, має понад 200 тисяч населення. Півтора роки тому влада Кропивницького та Крефельду уклали меморандум про співпрацю, а міста стали побратимами. Відтоді крефельці системно надають Кропивницькій громаді фінансову та гуманітарну допомогу. Крім того, прийняли чимало біженців з нашої та інших областей України.
Горді тим, що місто Крефельд, громада міста в перші дні війни запропонували нам свою підтримку, і вже сьогодні є напрямки допомоги, гуманітарної допомоги, допомоги закладам освіти, допомога дитячому садочку в обладнанні об'єкту укриття, лінгвістичний кабінет, це те, що стосується освіти, це комунальна техніка і багато іншого.
Мер Крефельду Франк Майер наголосив, їхня громада готова вкладати кошти у відбудову України та поглиблювати ділові зв'язки з Кропивницьким зокрема. Наші представники органів місцевого самоврядування отримають можливість пройти стажування та підвищити свою кваліфікацію для знайомства з культурою обох країн та налагодження німецько-українських взаємин. Міста організовуватимуть спільні конкурси та спортивні змагання для молоді. Також у планах розвивати освіту.
Ausgetauscht werden, dass Menschen aus Kropywnyzkyj bei uns in Krefeld arbeiten können, um unsere Stadtverwaltung oder vielleicht auch Unternehmen kennenzulernen, aber gerne auch umgekehrt.
Надзвичайно важливим проєктом і пунктом повоєнної реалізації нашої співпраці є обмін учнями. Я мрію про те, що сюди зможуть приїхати учні із міста Крефельда і побачити, відчути атмосферу міста Кропивницького.
Und ich würde mich sehr freuen, wenn es in Friedenszeiten die Möglichkeit gäbe, einen Austausch von Schülerinnen und Schülern zu haben, damit schon ganz jungen Menschen mit eigenen Augen sehen können, wie das Leben in der Ukraine ist oder wie das Leben in Deutschland ist.
Вони зможуть відвідувати школу, відвідувати уроки, навчання. І у свою чергу так само учні міста Кропивницького зможуть відвідувати школи, навчальні заклади міста Крефельда, де вони можуть побачити і відчути атмосферу навчання.
Im Übrigen auch diese wunderbare Stadt kennenlernen, über die man bei uns auch viel, viel zu wenig weiß. Und alleine hier dieses großartige
Німецьку делегацію приємно вразила архітектура Кропивницького, а особливо гостинність його мешканців. Вперше на власні очі крефельдська влада побачила культурну візитівку міста – театр корифеїв. А щоб передати український колорит, кропивницькі співаки і танцюристи влаштували німецьким друзям невеликий концерт.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Влада Крефельду переконана, за 3 роки повномасштабної війни Україна довела, що є надійним форпостом Європи. Тож наша перемога стане перемогою всього цивілізованого світу над путінською Росією. І сподіваються, що радість від цього омріяного дня крефельці розділять разом із кропивничанами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
До нових зустрічей! Слава Україні!
Wie mutig Sie sind, seit 3 Jahren über 1000 Tage
Якщо ви вважаєте, що ми мужні, то що ж тоді говорити про вас, які вже більше 3 років живете у цій війні? Ось що для мене справжня мужність і сміливість.
Das ist aus meiner Sicht, aus unserer Sicht wirklich großer Mut und davor haben wir den allergrößten Respekt.
Ви є справжніми мужніми, ви є справжніми героями.
Так, мер німецького міста Крефельд Франк Майер відповів на подяку за сміливість відвідати український Кропивницький у час війни. Коли по кілька разів на день звучить сигнал тривоги, а будь-яка територія нашої держави може бути атакована російськими дронами та ракетами. В обласному центрі Кіровоградщини іноземна делегація перебувала кілька днів. Програма візиту насичена. Зокрема, ділові переговори про подальшу співпрацю у міській раді та зустріч із депутатським корпусом. Зазначу, містами-партнерами Крефельд і Кропивницький є вже 1,5 роки.
Я точно знаю, що у нас є однозначно одна спільна мрія – це жити в мирі, жити без воєн, жити без втрат. Від імені громади міста Кропивницького щиро дякую народу Німеччини, жителям Крефельда за підтримку, за увагу і допомогу українцям і Україні.
Der frühere Bundeskanzler Willy Brandt hat in einer Regierungserklärung als Auftrag an seine damalige Bundesregierung einen sehr schönen Satz verfasst.
Прем'єр-міністр, бундесканцлер Віллі Брандт сказав, що ми хочемо створити такі умови добросусідства. Передбачає, власне, мирне співіснування.
Das deutsche Volk gesagt hat, Volk guter Nachbarn sein.
І мені дуже подобається, власне, це твердження, тому я хочу продовжити його і хочу, щоб ми дійсно мали ось ці добросусідські відносини, які сприятимуть миру та становленню наших відносин.
Und das ist für mich persönlich auch die Leitlinie, die ich die Rolle Krefelds und der Krefelderinnen und Krefelder mit befreundeten Städten in anderen Ländern sehe. Wir möchten eine Stadt guter Nachbarn.
Від початку партнерства місто-побратим Крефельд дарував освітнім закладам Кропивницького комп'ютерну техніку, фінансово вклався в ремонт укриття в дитячому садочку та передав дві спецавтівки для прочищення каналізаційних мереж. Франк Майер відзначив, громада Крефельда розуміє, що війна значно стримує прогрес розвитку Кропивницького. Тому німецьке місто-побратим і підставляє своє плече, адже саме так має виглядати добросусідство.
In eine schwierige Lage gerät. Dann ist es meine nachbarschaftliche Pflicht, meinem Nachbarn beizustehen, das, was ich leisten kann, um meinen Nachbarn
Якщо моєму сусіду скрутно і я можу йому чимось допомогти, у мене не повинно бути жодних відмовок і жодних причин, чому я буду стояти осторонь. Я обов'язково повинен надати йому допомогу.
Серед локацій, які відвідала іноземна делегація, два освітні осередки. Зокрема, ліцей імені Тараса Шевченка, де освітяни показали, як організовують навчання в умовах війни. А у міжшкільному ресурсному центрі «Лідер» гості взагалі побували на кількох уроках. Результатом одного із них стала гордість української кухні – вареники, якими й пригостили візитерів. У підсумку Франк Майер наголосив, що подальше партнерство із Кропивницьким бачить в тому числі у освітній та культурній сферах.
Wir möchten nicht in der Situation der Krise starke sondern wir sehen uns als befreundete Städte für ein Land, wo wir gemeinsam größter
Надзвичайно важливо вибудовувати довготривалі стосунки і перспективи. Зокрема, це стосується освіти, спорту, культури, які, звичайно, потрібно розвивати навіть в той час, коли ми спільними зусиллями подолали кризи, і далі ми можемо працювати над вдалим розвитком усіх наших галузей у мирний, спокійний час.
Sport, in der Wirtschaft und bei allen.
Намір розвивати подальші стосунки в різних напрямках підтримав і начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович.
Ми хочемо розширити наші зв'язки, обмін бізнес-командами, культурними делегаціями, освітніми делегаціями, школярами, студентами. Це надзвичайно важливо.
Також німецькі друзі вшанували пам'ять українських воїнів, відвідавши алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного та Рівнянського кладовищ, де поклали квіти до могил героїв-захисників. Насамкінець делегації обмінялися символічними подарунками та зробили спільне фото перед будівлею Кропивницької міської ради.
У професійному ліцеї сфери послуг і торгівлі в Кропивницькому за розкладом заняття зі швейної справи. Студенти вчаться виготовляти прапори українським захисникам. Речі відшивають у новому навчально-практичному центрі, який відкрили спеціально для підготовки майбутніх кравців-закрійників.
Ми дуже довго цього чекали, тому що ми дуже любимо виробниче. Тут дуже класно, цікаво, особливо коли майстер щось тобі розказує, і ти це слухаєш, і іноді ти така трошки незрозуміла. І він тебе підходить, він тобі об'ясняє все. Ти така: дякую, все, спасибо.
Виробнича майстерня укомплектована сучасною технікою. З'явилися зручні столи для розкроювання тканини, паропресові установки, а старі швейні верстати замінили новітнішими моделями.
Ми працюємо за новою автоматизованою машинкою, за якою можна легко працювати. За допомогою неї можна обробляти краєві шви та все, що завгодно майже.
Значно розширилася й виробнича площа. В просторій майстерні тепер можна розмістити більше учнів. Майбутні кравці опановують всі етапи виробництва – від розробки ескізу до створення готового виробу. Відтоді, як запрацював навчально-практичний центр, студенти помітно розвинули свої здібності, відзначають викладачі.
У нас тепер підвищується якість виробів, да, продуктивність праці. Дітям буде краще адаптуватися уже на проходженні виробничої практики. На майбутнє в них у вересні місяці виробнича практика буде.
Підготовка кравців-закрійників триває 3,5 роки. Вікторія зараз на другому курсі. Каже, навчатися в комфортних умовах – одне задоволення. Тому ще сильніше мотивована здобути професію швачки.
З понеділка тут заїхали. Враження дуже чудові, все дуже подобається. Ремонт і обладнання удобніше. Ще шить Оверлок просто прекрасний.
Ще один навчально-практичний центр нещодавно відкрили в регіональному центрі професійної освіти імені Єгорова. Для студентів тут облаштували три кулінарні лабораторії з новенькою кухонною технікою і столовим приладдям. Біля плити юнаки та дівчата не губляться, майстерно печуть тістечка, відварюють гарніри та обсмажують м'ясо. Другокурсниця Віолета практикується готувати страви зі шкільного меню.
Сьогодні ми приготували пюре із зеленого горошку і люля-кебаб. Для зеленого горошку ми брали горошок, відварювали його, перебивали. Люля-кебаб ми брали фарш, спеції, ріпчаста цибуля. Шкільна порція має бути приблизно 80 грам.
А от в Ярослава хист до приготування напоїв. Мріє стати барменом. На заняттях пробує варити різні сорти кави та наливати коктейлі. На смак виходить доволі непогано, говорить студент. Адже в навчальному закладі є таке ж обладнання, як і в кафе.
У цьому році у нас з'явилася ось нова кавомашина, вона більш сучасна і більш зручніша, ніж була попередня. А машина для візерунків, вона робить візерунки лише на каві, там, де присутнє молоко. І це льодогенератор, з ним зручніше робити якісь айс-напої, там, де треба охолодити з льода.
Тим часом Роман вчиться правильно сервірувати банкетний стіл. Через кілька років парубок бачить себе офіціантом у престижному ресторані. Певен, що зможе знайти хорошу роботу, адже на цю професію сьогодні високий попит.
Ну, відкриваються нові заклади, зараз в країні війна йде, і треба харчувати якось військових.
Два навчально-практичних центри створили коштом держави та місцевого бюджету. Це, за підрахунками влади, вартувало б 10,5 мільйонів гривень. Завдання таких центрів – підготувати висококласних фахівців за робітничими спеціальностями, які будуть затребувані на ринку праці.
Дуже важливі спеціальності – це швачки, тому що іде війна, нашим хлопцям дуже потрібний одяг, і підприємства, які працюють в Україні, вони потребують саме швачок. І коли сучасне обладнання, це робити можливо дуже швидко.
Навчально-виробничі центри, лабораторії – це важливо, тому що навчати обраним професіям необхідно технологічно і методично правильно, і треба робити процес навчання і цікавим, і змістовним, і Максимально приближеним до виробництва.
Як зазначили у владі, після 2016 року в закладах профтехосвіти розгорнули вже 8 навчально-практичних центрів. Якщо буде фінансування, їх мають намір відкрити в кожному училищі. Нині в пріоритеті навчально-практичні центри, де готуватимуть працівників інженерного профілю. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Канікули будуть, але не у всіх. Частина шкіл Кропивницького не піде на весняний відпочинок. У міськраді пояснили, що 13 закладів мали подовжені зимові канікули, тому ці пропускають. Решта 24 школи зроблять заслужену перерву у навчанні наприкінці березня. Більшість піде на відпочинок із 31 числа. Ще 8 закладів 24-го, по одній школі 25 та 26 березня. Загалом, кажуть в управлінні освіти, протягом навчального року діти мають відпочивати не менше 30 днів. А коли це робити, аби не просідало відпрацювання навчальної програми, вирішують адміністрації шкіл. З графіком відпочинку закладів освіти можна ознайомитися на сайті Кропивницької міської ради.
Кожен заклад освіти має організаційну автономію, тому вони визначають саме організацію освітнього процесу, затверджують. Кількість днів канікул не впливає на вивчення навчального матеріалу. Весь навчальний матеріал діти опанують, виконують програми, і ті, хто будуть здавати НМТ, вони встигнуть все це опанувати.
Медіа Кіровоградщини усвідомлюють важливість гендерного балансу. Це показав моніторинг чотирьох регіональних телеканалів, серед яких і TTV. Гендерне дослідження контенту місцевих аудіовізуальних ЗМІ впродовж 2024 року проводило представництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Кіровоградській області. Його результати представник регулятора Сергій Каракулін обговорив під час наради із керівниками медіа. Найперше повідомив, у програмах відсутні прояви сексизму та дискримінації щодо обох статей. Основний контент, який аналізували, це новинні блоки та комерційна реклама. Загалом під час моніторингів увагу приділяли таким аспектам: гендерний баланс щодо працівників телеканалів та героїв матеріалів, віковий діапазон, вживання фемінітивів, тематика сюжетів. І в цілому, за підсумками річного дослідження, телевізійний контент в області гендерно збалансований. Утім, представник Національної ради порадив мовникам розширювати тематичний спектр програм для охоплення і представлення більшої кількості соціальних та вікових груп.
Якщо звертати увагу на критерії, які підлягали аналізу під час моніторингу гендерного балансу медіа, то одним із таких критеріїв був віковий діапазон героїв сюжетів. То 90% сюжетів за участю осіб від 36 до 60 років і 10% за участю осіб віком 61+ і старше.
Якщо говорити про критерій наявності в сюжетах жінок і чоловіків, то за результатами моніторингу частка сюжетів за участю чоловіків становить 56%, за участю жінок 44%. В цілому ми спостерігаємо гендерний баланс в етерах наших телемовників.
Зцілюють від травм. На Кіровоградщині продовжують розширювати реабілітаційну інфраструктуру. Одне із потужних профільних відділень для ветеранів війни та цивільних працює у Бобринці. Ветеран Сергій повернувся з фронту, але тіло ще не відновилося від війни. Дошкуляє біль у ключиці. Чоловік травмував її 2 роки тому, коли в складі 57-ї бригади боронив Сіверськодонецьк від росіян.
Ну, як обично буває прильот, потім нічого не помниш. Ну, покалічишся поки і нормально.
Щодня ветеран приходить на фізпроцедури до реабілітаційного відділення Бобринецької лікарні. За направленням від лікаря тут приймають ортопед, травматолог, масажист, психолог та фізіотерапевт. У кабінеті лікувальної фізкультури пацієнти займаються на тренажерах та виконують оздоровчі вправи.
Піднімаємо, опускаємо п'яточки вниз і цим покращуємо кровообіг у венах. Це дуже корисно, тому що вважається, що м'язи литки, вони як друге серце, вижимають кров із вен нагору.
Реабілітацію проходять ветерани війни та цивільні з хронічними захворюваннями опорно-рухового апарату. Курс лікування триває 2 тижні. Після нього пацієнти почуваються набагато краще, стверджують медики.
В результаті реабілітації зменшується больовий синдром, покращується рухливість у пацієнтів, в принципі, покращуються результати операції в результаті того, що не вдома відпочиває пацієнт, а працює, розробляє свою кінцівку, менші періоди на загоєння рани, менші періоди на відновлення працездатності, ну, тобто покращується взагалі лікування.
Реабілітаційне відділення відкрили влітку минулого року. Пацієнтів оздоровлюють амбулаторно, а медперсонал, перш ніж приступити до роботи, пройшов додаткову перепідготовку. Облаштували відділення коштом медзакладу, громади та міжнародних організацій. Загальна вартість понад 1 мільйон гривень. Надалі відділення реабілітації планують розширити.
Це будуть додаткові кімнати для фізіотерапії, для механічної терапії, для встановлення обладнання. Будемо працювати і подавати в інші фонди, будемо залучати інвестиції, розширювати реабілітацію, цим самим підтримувати Збройні Сили України.
Нині реабілітаційне відділення неабияк затребуване. Протягом кількох місяців медики допомогли поставити на ноги кількасот ветеранів і цивільних. Лікування безоплатне для всіх, хто має декларацію з сімейним лікарем. Володимир Іванченко, новини TTV.